Доброго всім дня, Божого благословіння, допомоги Божої. Мене звати священик Петро, я служу в селі Головеньки, в Свято-Михайлівському храмі. І захотілося мені от розказати одну історію, яка сталася зі мною, ну, ще в дуже юному дитинстві. Якось е, моя бабуся жила тут, в цьому селі, і мама завела мене у цей храм. Я ще був дуже маленький, і я от дійшов до цієї частини і поглянув ось на праву сторону. Зараз я так. Ось погляньте. От. Бачите, отам е, вікно, е, в якому шість шибок. І з, е, з того вікна падає три промені. І зверху, отам, якщо придивитися, видно, що ангели, написано Різдво Христове, і ангели пускають три промені. І от архітектор отак от спроектував це вікно, що ніби от оті ті три промені падають, і продовження от уже від сонячних променів віддзеркалюється так у вікні. І от я в дитинстві подумав, що це якесь диво, і мені оце таки здається, насправді цього немає. І я собі подумав, що от я виросту, <laughs> приїду сюди у село і е, пересвідчуся в тому, що це дійсно е, таке от тут чудо є. От. І от я вирос, дотримав свого слова, приїхав сюди, став священником, навіть більше того, і е, убідився в тому, що дійсно, от коли сонце падає у цей обідішній час, обідішню пору доби, то видно, що із цього вікна падає три промені, так як ото і зображено на стіні, на фресці, як ангели пускають три промені на Різдво Христове. Отака цікава історія з мого дитинства. І таке, такий випадок відбувся в мене в житті. Думаю, запишу відео, щоб залишилося на пам'ять. Може, комусь буде цікаво. Всіх вітаю святом Усікновення глави чесного пророка і предтечі і Крестителя Господнього Іоанна. Нехай, браті і сестри, ми будемо, не будемо унивати в цей такий тяжкий час, будемо молитися, дітися на Господа Бога, каятися в своїх гріхах і пам'ятати про те, що все завжди стає на свої місця. Як каже апостол Петро, що тільки би не пострадав із нас хто як вор, чи як грабіжник, чи як прелюбодій, чи як той, що посягає на чуже. Але якщо ти страдаєш лише як християнин, то не скорби, а прославляй Бога за таку участь. Дякую всім за увагу, Божого благословіння і благословенного всім дня.